Ще позавчора він був директором Дубровицького ен ве ка, а вже сьогодні працює першим заступником голови районної адміністрації. Втім, Володимир Кушнір встиг як директор навчального закладу розробити, виграти і реалізувати проект під назвою «Тепла школа. Запорука здоров'я». двісті тисяч гривень на це виділив Державний фонд сприяння місцевому самоврядуванню. Умова була одна – ще двісті тисяч треба знайти у місцевому бюджеті чи з інших джерел.
Ми заміняли вікна на третьому поверсі і спортзалах. Всього замінено дев'яносто вісім вікон із загальної кількості двісті тридцять два. Тобто надіємося на реалізацію проєкту у дві тисячі тринадцятому році.
У Корецькому районі минулоріч на конкурс подали п'ять проєктів. Із них право на реалізацію отримав один. Із їх написанням, каже представник райради Раїса Марценюк, є проблеми.
Не всі громади це можуть робити. Це теж правда, тому що нема фахівців.
Представник Державного фонду сприяння місцевому самоврядуванню Василина Ісакова каже, при великому бажанні із написанням проєкту, якщо є хороша ідея, може впоратись і сільський вчитель. Зразки для написання можна знайти у інтернеті.
Його дуже легко писати, тому що коли ви побачите в методичці аплікативну форму, там починається нотація, докладний опис, мета, технологія досягнень, план-графік, потім очікуване і йдуть додатки: бюджет, форма один, два, локальний кошторис, очікуване. Потім йде протокол про спільний намір, інформація про партнерів і резюме.
Рівненська область, кажуть у фонді, одна із найактивніших у співпраці із Державним фондом. Минулоріч на конкурс від області було подано п'ятдесят шість проєктів. Лідером є Березнівський район, він написав їх дев'ятнадцять. Кожному п'ятому проєкту Держфонд дав добро і передбачив на це два з половиною мільйони гривень.
Ми виграли одинадцять проєктів, я маю на увазі громади наші. Серйозні проєкти, які стосуються життя людей. Вони пов'язані з соціальними об'єктами, вони пов'язані з освітленням вулиць. І, і я ще раз кажу, те, що були для громади села. Не треба чекати, що за громаду прийде хтось і щось зробить.
Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».